А деякий період тому я розповідав, як мене розвели на 4000 гривень, як я купив підробку штіля, і тоді не міг її скласти. Та сама історія, знову. Всі стріляні горобці, тобі ж ті люди, <laughs> які вже бувалі в тій справі, вони сказали, що я... Ну, в общем, розділилися думки. Казали, що це нормальна пилка, що вона так і коштує. Інші казали, що це погана пилка. От, але тоді в цьому відео я її не вдалося скласти. Тож побачимо сьогодні, працює вона чи не працює. Так, ну що у нас вийшло? Бджола якась до мене вчепилась, літає. Так, вийшло в нас, що пилка вже складена. Тільки я от не знаю, як треба, щоб ланцюг, наскільки він вільний був. От така натяжка. Попробую зараз, буду то все заливати масло, бензин, попробую заводити. Але пилка вже в зборі. Все, зуби причеплені, все як положено. Штіль, Германія. <laughs> Думаю, що сьогодні вона буде вже гудіти і робити тут своїм ланцюгом вітер. Так, будемо розводити масло. Масло, масло, масло. Масло і бензин. Як розводити 25 до 1 чи 40 до 1? Оп-оп-оп-оп. Тече. Отак, ми закрутимо. Да, 25 до 1 чи 40 до 1. Це питання серйозне. Щось той шланг прокапує. Налив я трошки забагато. Так, будемо зараз виливати. Ювелірна робота називається.
Що там, Іваночка?
Змучилась.
А я його переливаю з пустого в порожнє.
О, Боже. Бачу, яку ти креативну підставку під камеру зробив. <laughs> Придумав.
Так.
Там багато є пеньочків. Ай, так шкода.
Та, де лють там розливають. А як я тоді так рівно наливав, не знаю.
Чуєш, воно так і не буде, щоб не розливати.
Ну.
Треба якось придумати.
Треба трошки ще додати. Ти мені потримай того.
А що, не можна прямо з каністри, прямо туди?
Ні.
А чого?
Бо то такий мірний стаканчик, треба масло сюди в ньому розводити. Там є поділки, бач? Тримай, щоб не, ну, щоб він не перекинувся.
Стоять. То ти вже то все порозливав?
Ну, тільки. Ні, ти що? Тримай його.
Так воно отримається. Давай, лий.
Я зараз буду ти тримай, як я прошу, бо я, знаєш, тим носиком і воно впаде.
Я тобі носика потримаю.
І пальцями не натискай, бо воно збільшується, бачиш? <laughs> Носика мені не треба. Тримай, тримай, отак тримай.
Боже, як з вами тяжко. Тими хлопами.
Ну, бачиш? Так, треба 2 грами ще налити. Оба! Все, пускай.
Все, Рита, все. Мы теряем время.
Нормально.
Я йду дальше до роботи. А ти тут давай скоріше.
Давай. На-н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 а. Масло. Міленіум. Олива для двотактних двигунів. Так. Не знаю, у вас виходить так все точно рівно. У мене щось так не виходить. Зараз побачимо. Я думаю, нормально. Так.
Сюди не підходить воно. Ну ладно. Будемо так заливати. Все, пилка вже не нова, смердить бензином чи пахне бензином. Поміщається туди рівно отакий бачок. Якраз тут повний. Повний, повний. Так, тепер беремо, що ми беремо? Оце старіше ваговське масло, воно більше років має, 2 чи 3. Заливаємо його сюди, щоб змазувався цепочок. Не знаю. О, ще осталося майже на один раз, і ще в другій каністрі є. Ну що, момент істини зараз буде. Так, ну що, пилка заправлена, повністю повний бак бензину, повний бак ваговського масла, щоб це позмазувати. Зараз будемо пробувати заводити. Тут, звісно, воно було на ручникові, отак стояло, я його отак зробив. Думаю, що зробив правильно. Будемо щось пробувати, да?
Так. Тому є багато сухих пеньочків.
Так. Просто нам би її завести. О, дивись.
Ага, я бачу, бачу.
Єсть контакт.
Угу.
Давай трошки закачаємо.
Тільки, ну,
А воно тут, чекай, виключене.
так.
Угу. Так, ну що, включаємо. Чик. Виймаємо підсоса.
Я читала, що в таких бензопилах може на ходу цеп зіскочити, знаєш, і ще може травмувати.
Ого. То що, то як зробити?
Ти так,
Та чого він має заскакувати?
ну не знаю, читала таке.
Ну давай, попробуємо. Ні, давай отаку зроблю ногою наступлю.
Завожу. <laughs> Поїхали.
Go.
А не крутиться.
А ну
А, ну так.
О! О! Супер, ще. Ей, сюди. А, так, штатно.
Так.
Та може точки є, лагоподліка.
Попробуй.
Ну, наприклад, оці.
Та ні.
А чого?
Все, так. Ладно. Йдемо туди. Ну що? Так, знаєш що, я не хотів різати, того що треба її знати, як її правильно обкатати.
Ага.
Але початок є, пилка заводиться, ну давай ще раз заведемо. Та що ти, штіль 461, щоб не заводився, правда?
Угу.
Так, тепер без
Ще макіту купимо, там нам предлагали.
Ні, макіту шуруповерта. Не макіту, а макиту.
А, макіту. Нам некий серж предлагав.
А без підсоса не заводиться. А, все, вже не заводиться? А, я ж виключив кнопку і завожу. А ну давай, без підсоса. Все, коротше, пилка робить, пилка шикарна.
Угу. Нет худа без добра.
Так.
Чи як? Чи наоборот?
Пилка класна, пилка працює. Значить, все нормально.
Так як ви мені казали, так я і отут тим болтиком регулював. Все воно вийшло. А ну так скажіть, з натяжкою чи норм, чи треба трошки послабити, чи й так нормально. Ходить легенько, змазується. Ото сьогодні гайку купив за 3 гривні, бо згубив. 3 гривні коштує. Так, зуби причепив. Тоже треба знати, Назар мені сказав, що вони мають бути доверху отим зубами. Так, а це що? А, тут я масло залив, все нормально. Ну все, хай вона стоїть, поки що я різати нічого не буду, треба як її обкатувати. Чи просто завести, хай вона гуде. Я думаю, заведу її, хай вона трошки погуде, десь там он поставлю її трошки далі. От. Так, а ми будемо займатися важливими справами. Ну я радий, дуже радий, що маю пилку, яка працює. Зараз ми її отут поставимо, і хай вона собі тут поробить, попрацює. О. А то ж дрова заготовляємо. Пилку треба і дещо зрізати. Так, давай попробуємо завести її. І хай вона собі тут стоїть. Заводиться бомба, що вібрує сильно. Воно листя впаде. Вітер як не подує. А, ти вітер набагато менше, то гудеш. Досить погано. Ну що, хай вона тут собі обкатується. Як ти кажеш, бака, за скільки разів треба спалити? Ага. Ясно, Назар. І газувати на всій газ, так? А ти чуєш, як вона гуде? Та з першого разу завелась, вообще, я радий пилкою, все нормально. Добре тоді, давай, дякую. Добре, Назар, давай, дякую.